18:00 – сакральний час, після якого не можна їсти.
Ага.
Не можна нічого.
Там купа міфів. Зокрема, є дурацька ідея, що шлунково-кишковий тракт має відпочивати вночі. Чому, цікаво, серце не має відпочивати вночі? Ну, це ж теж орган, він теж, може, втомився, йому треба відпочивати. Він не відпочиває.
Легені.
Легені, мозок, а мозок вночі працює. Працює, як і вдень, просто ми в стані несвідомості, мозок працює, все тіло працює, нирки утворюють сечу і так далі. Так само і шлунково-кишковий тракт. Він працює цілу ніч, це нормально. Їжа через шлунково-кишковий тракт проходить до 72 годин, акт дефекації припадає на ранок. Цікаво, чому, якщо шлунково-кишковий тракт має відпочивати? Дурацька ідея. Ще один міф, який узгоджується з цією концепцією не їсти після шостої, це що їжа ввечері шкідлива, тому що ми лягаємо спати, тіло не працює і калорії відкладаються на сраці. Такого теж нема, тому що вночі наші енерготрати знижуються на десь 25% всього-навсього за рахунок того, що ми не рухаємось. А все тіло працює, окрім того, що наші м'язи не скорочуються, не витрачають додаткову кількість калорій. 75% калорій від тієї кількості, яка спалюється в день, спалюється вночі. І за нічний сон ми спалюємо 600 калорій. Якраз нашу вечерю.